Скажи, будь ласка, який підсумок? От була громада у міського голови, який все ж таки підсумок?
Підсумку немає. Коли були центральні телеканали, Ігор Сапожко обіцяв, що тут все впровадимо прямо сьогодні, прямо зараз. Тільки нам на півгодинки треба від'їхати. Від'їхав, повернувся, канали поїхали робити свої репортажі, і вже все. Все назад, нічого не впровадимо, і робочі групи. Якесь написали заднім числом доручення, що начебто він давав доручення вчора робити Прозоро від нуля, без ніяких форс-мажорних ситуацій. От, і це при нас писалося заднім числом. Тобто зрозуміло, що це доручення. Прозоро можна проводити трьома способами: рішення міської ради, рішення міського голови, а не дорученням, і рішенням виконавчого комітету. У нас зараз Прозоро знову не впроваджено, результату немає.
І що ж далі? Які далі будуть?
Що далі? Будемо далі тиснути сьогодні на Сапожка. Не будемо чекати сьогодні виходу ефірів на національний ЗМІ. Будемо там робити резонанс в мережах. Можливо, завтра нас прийде дедалі більше людей, ніж сьогодні.
Дякую.